Там вугілля. Ось клямка ця відкривалася, вугілля туди закидалося, і аби вона довго тримала тепло, її ось так ось роздмухували.
Завідувачка краєзнавчого відділу музею-заповідника «Слово о полку Ігоревім» Світлана Приход показує праски, якими користувались місцеві жителі у минулому столітті. У виставковій залі їх два з половиною десятки. Загалом музейна колекція налічує до сорока прасок, але частина з них повторюється, тому їх сюди не виставляли.
Зубчики відрізняються, ручки відрізняються, ось ці клямки, вони дуже різні. Робили ось такі оздоблення, дуже красиві. Бачите, там просто така кулька, а тут вже голова чоловічка, наприклад.
Більшість вугільних прасок були виготовлені в місті Малин Житомирської області.
Від трьох з половиною до дванадцяти кілограмів могла праска важити. Уявіть собі, наскільки це важко було.
Є тут праски з трубою. Це щоб не випадало вугілля і не псувало тканину, показує Світлана Приход. Вони більші та важчі.
Праски з трубками могли виготовляти ковалі. І я так думаю, що такими прасками вже прасували верхній одяг.
Колекція музею сформована в сімдесятих роках минулого сторіччя. Зараз таких речей до музею вже не приносять, розповідає завідувачка відділу. На виставці представлено і півдесятка прасок з приватної колекції.
Тут взагалі ось суцільнолиці у нас праски представлені, такі дуже цікаві, з цільного чавуну. Важкі, але вже більш зручні, ніж вугільні праски. Керченські праски приніс до нас і Іван Родіонович Кушеваров також. Мабуть, вони мали широке застосування саме цього заводу керченського.
Колись одяг прасували й рубелями, розповідає Світлана Приход. У музеї їх кілька видів і розмірів. На одному стоїть дата виготовлення тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Тут на виставці показують, як ними користувались.
І сильно прижимай так. О, молодець. Під, да, подвигай до себе ще.
Відвідувачі музею можуть не лише подивитися на праски, а й потримати їх у руках.
Ну, вона дуже важка.
Дуже важка. А яка найважча?
Таким теплом душею.
Найважча я
Про наші заклади.
оця найважча.
Ганна Халіман згадує, електропраски в її родині з'явилися в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли електрика дійшла до їхнього села. До цього її матір користувалась саме такими прасками.
Така була в моєму дитинстві. Мені було дев'ять років, коли з'явилася електрична праска. І вчилася прасувати вже електричною праскою. Я от здивована, що така велика колекція, приємно здивована у музеї.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.